Вправа 8.29. Для яких значень а рівняння має лише один корінь? Ну що ж, давайте подивимося на це рівняння. Ми бачимо, що у нас дріб дорівнює нулю. А коли дріб дорівнює нулю, взагалі тоді, коли чисельник нулю дорівнює, а знаменник нулю не дорівнює. Записуємо, що тоді виходить перша умова, що х мінус а, так, що множиться на х мінус 3, х, вибачте, мінус 2а мінус 1, це має дорівнювати 0. Так? А друга умова те, що х мінус 3 не дорівнює 0. Є? Ну, добре. Давайте ми тоді окремо розв'яжемо спочатку перше рівняння. Тобто х мінус а, що множиться на х мінус 2а мінус 1, дорівнює 0. Давайте я його запишу. Тобто х мінус а, що множиться на х мінус 2а мінус 1 дорівнює 0. Як нам його розв'язати? Це рівняння буде дорівнювати 0 тоді, бо це добуток, коли або перший множник х мінус а дорівнює 0, або другий множник х мінус 2а мінус 1 дорівнює 0. Нам потрібно виразити, знайти а, за яких значень а. То тоді мінус х переносимо праворуч, то вийде, що мінус а дорівнює, було х стане мінус х. Є? Якщо ми на мінус 1 помножимо обидві частини рівняння, то а в нас тоді дорівнює х. Є? Ну, а зараз переходимо до другого рівняння. Тут аналогічно нам потрібно знати, чому дорівнює а. То тоді ми пишемо, що мінус 2а дорівнює. Все інше переносимо праворуч з протилежним знаком. Мінус 1 було тоді, або було х стане мінус х, було мінус 1 стане плюс 1. Є? Помножимо на мінус 1 обидві частини рівняння, то вийде, що 2а дорівнює, було х, мінус х стане х, було плюс 1 стане мінус 1. Ну що ж, як зараз знайти а, потрібно обидві частини рівняння поділити на 2. То ми записуємо, що а тоді дорівнює х мінус 1, що ділиться на 2. Ми виразили а через х, добре. Але в нас є ще одна умова, що х мінус 3 не дорівнює 0, бо знаменник у нас не може перетворюватися в 0. То виходить, що х у нас тоді не дорівнює, було мінус 3 зліва, справа буде плюс 3. Виходить, х може приймати будь-яке значення, але 3 не може приймати. Якщо ми візьмемо будь-яке інше значення, окрім 3, то у нас будуть два значення а, і у нас буде тоді два корені. Бо х тоді буде дорівнювати а, і х буде, можна звідси виразити, чому дорівнює інший корінь. Бо і перший, і другий множник буде мати розв'язок. Для того, щоб у нас рівняння мало лише один корінь, то тоді виходить, що треба, щоб х у нас один із іксів дорівнював 3. Записуємо, що чисельник має два розв'язки. Має два розв'язки для того, щоб рівняння мало лише один корінь, так, х, один корінь, один з коренів чисельника має бути рівним 3. Є? Ну добре. Якщо в нас один із коренів має бути рівним 3, то і а у нас будуть два значення а. Записуємо перше. А пишемо дорівнює х, і це дорівнює 3. Так. Потім записуємо друге. А у нас дорівнює х мінус 1, що ділиться на 2. І це дорівнює, замість х пишемо 3. 3 мінус 1, що ділиться на 2. 3 мінус 1 це 2. А 2, що ділиться на 2, це буде 1. Ну що ж, виходить, що наше рівняння буде мати один корінь, якщо а дорівнює 3 і а дорівнює 1. Записуємо, що отже, Отже, рівняння має лише один корінь, якщо а дорівнює 1 і а дорівнює 3. Є? Записуємо відповідь. Для яких значень а? Пишемо а дорівнює 1 і а дорівнює 3. Ну що ж, ось таке завдання на особливості розв'язування дробових раціональних рівнянь. На цьому вправу завершено.